І тут варто трохи розповісти, хто такий Сластіон і чому він спроєктував такі школи. Опанас СЛАСТІОН народився у Бердянську у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Хлопчик вчився малярства у свого батька, який працював реставратором у церкві, і у сусіда-художника Анастаса Смоктія. Батько прагнув дати сину гарну освіту і відправив до Петербурга. І саме там Опанас захопився творчістю Тараса Шевченка. Ця захопленість привела живописця до того, що він проілюстрував твори з Кобзаря – Гайдамаки, Катерину і не тільки. Після повернення Сластіон багато мандрував Україною, а саме Полтавщиною. У тисяча дев'ятсот тринадцятих-шістнадцятих роках Сластіон створив серію проєктів земських шкіл для Лохвицького повіту, і цей стиль названий українським модерном. Що для нього характерно, це шестикутні вікна і двері, вежа і цегляний декор на фасаді, який повторює візерунок народної вишиванки. Також цікаво, що ці візерунки відповідають орнаментам з альбомів Олени Пчілки, яка також їх колекціонувала. На сьогодні відомо про щонайменше п'ятдесят три будівлі земських шкіл саме на території Лохвицького повіту за проектом Сластіона. Характерно, що найцікавіші і найвизначніші з них були і є на території Бодакви, у Пісках, Западинцях та навколишніх селах.